Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми будемо з вами готувати мариновані шампіньйони. Скоро вже новий рік, і я так думаю, ця закуска буде дуже-дуже доречна. Це рецепт моєї подруги, давні-давні. Готуємо щорічно. Що нам для цього знадобиться? Ось в мене один кілограм шампіньйонів вже помитих, одна столова ложка солі, дві столові ложки цукру, часник, ну, за смаком три-п'ять зубочків, невеличка цибулина, лавровий листочок і перець, трошки духмяного, трошки гіркого чорного, чотири столові ложки оцту і ще дві столові ложки, розкажу для чого. І поки ми це готуємо, ось у нас вже скоро закипить вода. Потрібно, щоб була водичка. Друзі, ось вода закипіла. Викладаємо сюди шампіньйони. Друзі, заклали ми всі наші шампіньйони сюди і чекаємо, поки ну, воно знову не закипить і не здійметься піна. А поки що ми наріжемо нашу цибульку і чесничок. Поки чекаємо. Друзі, цибулю ми будемо нарізати тонесенькими полукольцями. І наблюдаємо за нашою кастрюлькою, бо коли здійметься піна, щоб вона не вибігла. Поки нарізаємо все. Ось дивіться, пройшло хвилин десять, і починає, починає закипати наша водичка з шампіньйонами. Піна підіймається, ось бачите. Ми виключаємо плиту, додаємо оці дві столові ложки оцту, накриваємо кришкою і даємо постояти просто на плиті п'ятнадцять хвилин, поки чекаємо. Друзі, ось пройшло п'ятнадцять хвилин часу, настоялися наші грибочки і будемо зливати цю водичку. Друзі, злили ми воду, додаємо, поки все гаряче, додаємо сіль, цукор, лавровий листочок з перчиком, уксус, нагадую, чотири столові ложки, цибульку нарізану і чесничок. І в кінці, в самому кінці, ще додаємо пів склянки олії. Просто без запаху соняшникова олія. І ретельно перемішуємо це все.
Друзі, ми все ретельно змішали. Дивіться, ось у нас так все вийшло. Воно ще гаряче. Даємо трошки йому просто постояти, щоб воно, ну, стало тепленьким хоча б. Накриємо потім кришкою і ставимо в холодильник. Ну, до ранку, бо це вечір, можна на сутки. Вони, в принципі, вже пару годин і готові до вживання. Я буду ставити на балкон, бо зараз холодно. Тому ось, будь ласка, користуйтесь. Така дуже смачна закуска. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і буде вам смачно. До зустрічі!